Доброго ранку, вітаємо всіх в новому році. Хай спокійних ранків вдома буде якомога більше.
А цей ранок понеділка разом із вами проводимо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Майстер Костянтин Драгульов, як завжди, створює неповторний музичний настрій.
А за смачні відкриття на кухні відповідає кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку, що сьогодні готуємо?
Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми запечемо е, відомий французький сир камамбер з травами і приготуємо оригінальну закуску з лососем.
О, о. М.
Чудовий просто план, дивовижний. А ще сьогодні ми дізнаємося про те, що варто їсти взимку, аби добре почуватися, а від чого краще відмовитися.
Та не хлібом єдиним. Сьогодні також багато говоритимемо про значення культури у нашому житті, зокрема під час війни.
Дізнаємося, як британські зірки підтримують Україну в боротьбі проти Росії, які цікавезні арт-проєкти реалізують в українських містах.
Наша домашня психологиня Наталя Підлісна розповість, чому під час війни і діти передчасно дорослішають, а декотрі дорослі навпаки впадають у дитинство. І ще наш гість поінформує про тенденції на українському ринку праці.
Про все це та багато всього іншого далі в нашому етері до дев'ятої тридцяти. Тож починаємо?
Але спершу, але спершу подякуємо зе ес у за новий день. Доброго ранку.
На календарі шістнадцяте січня, і цей день ознаменували дві важливі для історії нашої держави події. Українська директорія оголосила війну більшовицькій Росії, почалася так звана Друга російсько-українська війна.
А ще більше як сто років тому цього дня за дорученням голови директорії Симона Петлюри створили Українську республіканську капелу задля популяризації української музики та культури за кордоном.
І, до речі, цей колектив виконував і твори Миколи Леонтовича, про якого сьогодні ще йтиметься в нашому етері.
А просто зараз дізнаємось більше про ці та інші визначні події шістнадцятого січня з нашої постійної рубрики «День в історії».
шістнадцятого січня відзначають Всесвітній день «Бітлз». Саме цього дня тоді ще нікому невідомі музиканти вперше виступили у клубі The Cavern. Історія легендарної четвірки розпочалася тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого в Ліверпулі. п'ятнадцятирічний Джон Леннон зібрав музикантів у гурт «Кворімен». Хлопці грали на шкільних вечорах і в молодіжних клубах. Незабаром назву гурту змінили на The Beatles. За десять років існування ліверпульська четвірка підкорила весь світ. Останній концерт відбувся тридцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого на даху лондонського будинку. «Бітлз» – семиразові володарі престижної премії Греммі. Гурт випустив тринадцять альбомів і двісті одинадцять пісень, якими досі захоплюється світ.
Український скрипаль-віртуоз написано на афішах всесвітньо відомого музиканта Василя Попадюка. Він народився шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у Львові. Його батько Василь Попадюк – відомий сопілкар. Музичну освіту Попадюк-молодший отримав у Львівській музичній академії імені Миколи Лисенка. Український Паганіні, саме так часто називають скрипаля, опанував п'ятнадцять музичних інструментів. Та найріднішою для нього стала скрипка. В нього їх ціла колекція. Одна з них є роботою італійця Джованні Гваданіні. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Попадюк емігрував до Канади, де створив гурт «Попадюк». А все задля того, аби іноземці грали українську музику. У репертуарі гурту багато українських творів. Василь Попадюк виступає на найкращих світових сценах. Його концерти проходять з аншлагами більше як сто п'ятдесят разів на рік. Сьогодні День пам'яті захисників Донецького аеропорту, який був запроваджений за ініціативою українських воїнів. Бої за Донецький аеропорт розпочались проти ночі двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді проросійські угруповання спробували захопити аеродром, який припинив свою роботу ще на початку травня. Запеклі бойові дії тривали двісті сорок два дні. Ворог ущент знищив один із найбільших аеропортів країни. За оцінками експертів, у цьому кривавому епізоді на сході України загинули понад двісті українських бійців, а проросійські угруповання втратили майже вісімсот осіб. За хоробрість і відвагу захисників Донецького аеропорту назвали кіборгами. Їм присвячений одноіменний художній фільм режисера Ахтема Сейтаблаєва. А яким буде шістнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.